Найкращий бюджетний процесор Intel Core i5-10400. Так, цей процесор уже кілька років на ринку, але ще не сказав своє останнє слово. З шістьма ядрами і гіперпотоками він ідеально підходить для офісних задач, серфінгу в інтернеті та легких ігор. Його ціна вже значно знизилась, а разом з нею і вартість материнських плат під нього. І це робить його доступним варіантом навіть для бізнесу. Процесор оснащений шістьма гіперпотоковими ядрами, які розганяються до 4,3 ГГц. Він має цілком гідну частоту кадрів для ігор середнього рівня та невелике теплове навантаження. В комплекті йде кулер, що дозволяє заощадити на додаткових охолоджувальних системах. Але, на жаль, він помітно відстає від більш дорогих моделей AMD у всіх тестах, орієнтованих на процесори. І хоча він має інтегровану графіку Intel UHD Graphics, для серйозних ігор краще все ж мати окрему відеокарту. Хоча цей процесор і не вартий уваги для геймерів, для бізнесу чи домашнього ПК він відмінний варіант. І так, якщо вам не потрібна графіка в процесорі, обирайте модель без букви F.